Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і з минулого разу, як я отримував на огляд клавіатури від Bloody, коли розповідав про низькопрофільні моделі у тому числі, у мене лежала Bloody Proxy Boom AT98. І так само, як і з мишками серії Bloody R72, я почав про цю клавіатуру думати трохи більше, ніж зазвичай. А все тому, що ця серія AT98 і AT87 взагалі-то варта окремого огляду, бо за свою вартість клавіатури мають виключно багато фішок та особливостей, про які я зазвичай говорю багато, бо вважаю важливим. Більше того, Proxy Boom і Proxy Renegade можна назвати лакмусовим папірцем для індустрії на тему того, наскільки важко індустрії буде розвиватись у майбутньому. Почнемо з ціни, яка складає від 3400 до 3400 гривень, це десь $80. І очевидно, що 98% клавіатура має ціну вищу, а 87% нижчу. Далі спойлер. Але і Bloody Renegade AT98, і Bloody Proxy Boom AT98, і Bloody Proxy Boom AT87 аналогічні майже повністю. Все, чим вони різні, це кількість клавіш, тобто формат і принт на пластику. Комплект поставки у всіх аналогічний. Сама клавіатура, кабель, інструкція, гарантія, інструмент для зняття ковпачків, але не свічів, і набор додаткових PBT ковпачків. І тут, за професійною звичкою, я хотів написати, що, мовляв, оці ось додаткові кейкапи – це єдині PBT ковпачки в комплекті до клавіатур, бо комплектні кейкапи взагалі-то ABS. Але ні, ті, що поставляються, теж PBT, всі до одного. Нагадую, $80. Йдемо далі. Принт, очевидно, крутий, виразний і динамічний. Кому хочеться стимулювати зоровий нерв, навіть коли клавіатура вимкнена і підсвітки немає, тій людині Renegade і Proxy Boom підійдуть шикарно. І, як я розумію, верхня пластикова панель, а корпус тут двохсекційний, вона теж PBT, тому й принт не буде стиратись дуже довго. Йдемо далі. Збірка тут на 8 з 10. Металу по відчуттям мало, але це і на вагу відносно позитивно вплинуло. Від 906 до 955 грамів в залежності від формату. Всередині корпусу силіконові демпфери вібрації. Не gasket mount, не піна, але я впевнений, більшість з вас буде у захваті, бо це все рівно виключно ефективна система. Звук надам потім. Ну або зараз, послухайте самі.
І так, особисто мені звук, наприклад, у A4Tech FS100 подобається більше. Він був в відео про формати, посилання нагадую, в описі. Але враховуючи, що і сценарій я набирав на ножичний a4Tech FX60 за десь тисячу, трохи більше тисячі гривень, звук і відчуття набору дуже суб'єктивні. Я навіть впевнений, що на це навіть акустика кімнати впливає. Тому як звучать клавіатури в реальності, я ідеально передати не зможу. І це все при тому, що у Bloody Renegade і Proxy Boom, хоч AT98, хоч 87, перемикачі фірмові оптичні альфа. Вони тихі, вони якісні, вони витримують 100 мільйонів натиснень, хоча й не швидко замінні. Сила натиснення 48 грамів, а от глибина натиснення буде такою, якою ви хочете самі, від 0,8 до 3 мм, з кроком в 1/10. Змінити це можна як і де? Через фірмове програмне забезпечення Key Dominator 3. Програма відносно свіжа, дизайн у неї базовий, місцями застарілий, але функціональність достатня і налаштувань є величезна кількість, у тому числі купи макросів, здається, там аж 3 вкладки тільки під макроси. Також відмічу, що на офіційній сторінці клавіатур є окремі PDF-файли з поясненням того, як з програмою працювати, чого мені особисто сильно не вистачало, у тому числі у конкурентів, бо не у кожного таке є, але майже всім це потрібно. Тепер, чому я турбуюсь за ринок? Тому що ще декілька років назад я б сміливо казав, що такі клавіатури мають коштувати 5, 6, 7 тисяч гривень. Це навіть по старому курсу. І так, ці Bloody не повнорозмірні, я розумію. Але якби вони були 100%, то ціна їх би прямувала до 10 тисяч, наприклад. У всякому випадку я б так вважав. Але я б не назвав суму $80. І це мене лякає. Бо індустрія клавіатур почала дуже активно підійматись у плані фішок для недорогих моделей. Власне, механічну клавіатуру, менш брендову, не від Bloody, я можу знайти дешевше тисячі гривень. Не з AliExpress і не бездоганної якості, але 1000 гривень. А за 3400 я можу отримати і силіконові демпфери, і PBT ковпачки, і свічі з керованою силою натиснення, і вбудовану пам'ять, і знімний кабель, два кута підйома, супер унікальний дизайн, підтримку ПЗ. Так, тут немає бездротових функцій, але вони не настільки дорогі. Доліпити сюди акумулятори, чіп з Bluetooth 5.0, під свистульку адаптер, і ще можна. Ну, додайте 1000 гривень максимум. Додайте ще 600 гривень, щоб зробити клавіатуру 100% і отримаєте умовну Bloody Renegade AT108 Wireless, у якої буде все, що реально можна хотіти. І це все буде за 5000 гривень. Так, не буде швидкої заміни, але реально. Якщо перемикачі живуть 100 мільйонів натиснень. Звичайно, краще, коли воно є, я не сперечаюсь, але от чесно.
Вам це настільки пріоритетно? Бо мені ні. Тому і виникає ситуація, що я не бачу, куди індустрії розвиватись більше. Бо я не бачитиму бажання платити більше, ніж умовні 5 тисяч, розумієте? Все, що дорожче, буде вже хобі. І не хобі геймінг, а хобі, як от, наприклад, змазування стабілізаторів раз на рік або розуміння різниці між звуком Cherry MX і Gateron. Втім, я трохи брешу. Звичайно, я насправді бачу варіанти. Їх два. Або індустрія ще більше буде зменшувати ціни на оці ось круті фішки, і через 3 роки 100% механіка з повним фаршем буде коштувати, як зараз, 87%, або буде якась замануха. Бездротова зарядка знизу чи два, наприклад, щоб навіть кабелів не було потрібно. При цьому у Bloody Renegade і Proxy Boom є одна хитрість, є один недолік, який не позбавляє ці клавіатури звання ледь не найкращих на ринку в свою ціну, але сильно похитує трон. У клавіатур є статична мультикольорова підсвітка з 7 пресетами налаштуваннями, але вона не налаштовується навіть у фірмовій програмі, тобто ніякої анімації, ніяких райдуг, переливання або реакції на натиснення, 7 статичних ефектів зі зміною яскравості. І все. Чисто технічно це RGB, бо кольорів там багато, хоч і не одночасно, але самі розумієте. І я не можу виправдати це нічим, окрім як бажанням Bloody штучно демпінгувати AT98 і AT87, щоб можна було якось прокачати ці моделі наступними версіями. В принципі, виробник має на це право. І особисто я вважаю, що цим клавіатурам личать саме такі статичні ефекти. Може, навіть контракти колаборації з Savage Impact поставили це як умову. Я можу лише гадати. Ну а підсумки наступні. Bloody Renegade і Bloody Proxy Boom, AT98 і AT87 можуть ввести в оману своєю ціною та поверхневими перевагами, як от підсвітка або стильний принт. Але чим далі, тим більше розумієш, що такі ціни за таку кількість фішок у кращому випадку вигідні користувачеві покупцеві, у гіршому випадку порушують роботу індустрії. Трошки та порушують. І мене, якщо чесно, влаштовують обидва варіанта. Так, немає повноформатного RGB, але я не бачу це великою проблемою. Тому так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях напишіть, як ви думаєте, чого у майбутньому у таких клавіатур точно не буде? Яка фішка точно не приживеться, хоч як ціну знижу? Я думаю, це будуть дисплеї. Бо таке вже було, і мода на це пройшла. І, на мою думку, так буде краще. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKS600, а також київському магазину Мотостав і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, і то їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!